Що ж там з тими військами КНДРівців, тому що поки нам кажуть американські аналітики, зокрема Інститут вивчення війни, що Путін завищує втрати ЗСУ на Курщині, щоб виправдати нездатність її відвоювати. Але, вочевидь, незабаром вже така можливість може з'явитись теоретично Путіна, тому що саме туди, за джерелами розвідок, і навіть американці вже кажуть, направлять бійців із Північної Кореї. Ну і що цікаво, був коментар напередодні радника Білого дому з питань комунікацій. От Джон Кірбі каже, що так, ймовірно, я вважаю ймовірним розгортанням деяких північнокорейських військ у Курській області, але Штатам невідомо, що вони там будуть робити. Пане Володимире, ну це вже якийсь сюр, якщо чесно. Скільки було коментарів, і досі ніхто не може зрозуміти, а для чого чужі військові десь там на території, де йдуть бойові дії. Пане Володимире, вони не розуміють, чи вони поки що роблять вигляд, що не розуміють?
Ні, ну, безумовно, це поки що суто дипломатична риторика. І я нагадаю, що спочатку США взагалі заперечували, коли, ну, наша розвідка повідомила, і президент з посиланням на розвідувальні дані України попередив, що от можливий такий варіант, що вже готуються північнокорейські військові для бойових дій проти України, і що будуть перекидатися для війни проти України. І спочатку американці заперечили це. І тільки після того, як міністр оборони США Остін побував в Києві, я думаю, що він там ознайомився безпосередньо з цими даними, і вже після цього, перебуваючи в Італії, він визнав, що да, така вірогідність існує, що вони підтверджують наявність в Росії північнокорейських вояків в Росії. Ну, а зараз, да, ну це активно обговорюється, Генсек НАТО проводить консультації з цього приводу, вже викликають в багатьох країнах російських послів для, ну, скажімо так, нот попередження щодо ескалації війни і фактично інтернаціоналізації війни. От в чому головна небезпека насправді? Більшість військових фахівців, ну і політичних експертів вважають, що навряд участь декількох тисяч північнокорейських військових змінить хід війни. Навіть з Курської області, ну, найбільш вірогідний варіант, що можуть застосувати в Курській області. Але все рівно, ну, це поки що такий експеримент. Як це спрацює, тут же має бути злагодження військове. Треба розуміти, що тут люди, які розмовляють іншою мовою, навіть не англійською. І, ну, як там кажуть, вже є інформація, що <clears throat> на кожен взвод північнокорейський на 30 вояків буде перекладач, але все рівно, ну, будь-яка людина розуміє. Тут, коли йдуть бойові дії, знаєте, тут навіть свої не завжди можуть порозумітися.
І звідси от і поняття ворожий дружній вогонь, що по своїх можуть стріляти навіть. Ну, тому що війна є війна. І тут і час обмежений, і треба стисло розуміти один одного. У нас, до речі, от проблеми коли виникають на Донбасі, от чим користуються росіяни, коли йде ротація, заміна однієї бригади іншої. І це вже проблема. І тут всі свої, і то проблема є. А тут уявимо, тут от поруч російські війська, тут північнокорейські, ну це вже буде певна проблема. Але головна небезпека в тому, що відбувається інтернаціоналізація війни. Ну, це ще не Третя світова війна, але це вже не просто війна між Росією і Україною, і не просто є, скажімо так, представники інших країн. Так званий іноземний легіон, ну, таке поняття використовують іноді люди з громадянством інших країн воюють і на боці Росії, і на боці України. Але тут все ж таки саме військові угрупування. І тут є небезпека. Дуже побоюються і в Південній Кореї, в Японії, і, думаю, в США також, що в обмін на участь північно-корейських вояків в війні проти України Росія буде надавати військову допомогу Північній Кореї. В якій самій формі? Це буде там новітні технології, те вже подейкують, що це може бути сприяння і створення власного атомного підводного човна для Північної Кореї, або це удосконалення ракетних технологій і ядерної зброї, і все це небезпечно. Це загроза для безпеки в регіоні Східної Азії. Ну і сам по собі прецедент. Зараз північнокорейські військові воюють на боці Росії проти України, а завтра Кім Чен Ын скаже Путіну: ну давай своїх присилай, будемо воювати проти Південної Кореї. Ну, я трошки утрірую, але тим не менш, ну є така небезпека. Так що саме політичні негативні наслідки найбільше непокоять і країни Східної Азії, які належать до Західного блоку, і, безумовно, Захід в цілому, ну і міжнародну спільноту в цілому, тому що сама тенденція дуже небезпечна. Подивимося, як будуть далі розвиватися події. Ну, можливо, найбільшу інтригу викликає от так званий спецназ північнокорейський, що вони можуть воювати, тут багато відео є. Ну, ми ж знаємо, ці відео завжди показуха, напевно. А як вони будуть воювати насправді? Ну, кажуть, що їх можуть використовувати в штурмах або в спецопераціях. Ну, подивимось. Знов-таки, зараз зарано робити висновки, але і за даними нашої розвідки, і от військові експерти на Заході, всі сходяться в думці, що їх будуть використовувати, скоріше за все, в Курській області. Саме там. Там у росіян нестача військової сили, і вони не хочуть перекидати війська з Донецького напряму, ну, тому що для них важливо, ну, очевидно, що і Покровський, і Торецький, Часів Яр для них більш, зараз Селідова, більш важливі, ніж Курськ, ну, Курська область. Але в Курській теж треба воювати. Ну і кажуть, що Путін поставив завдання до кінця року відновити контроль. Тут, до речі, нагадаю, спочатку було завдання за декілька днів, це ще в серпні, потім до кінця серпня не вдалося, потім до 1 жовтня теж не вдалося. Ну от зараз до кінця року. Ну і на допомогу от перекидають північнокорейських вояків. Так що будемо стежити за ситуацією, поки рано робити висновки, але негативні політичні наслідки, інтернаціоналізація війни, ну, безумовно, це дуже і дуже турбує міжнародну спільноту і, скажімо так, від США до Японії. Так що це дуже-дуже небезпечна тенденція.
Ще одна тенденція небезпечна. Пам'ятаємо ми всі, як росіяни розповідали, що Україна розробляє біологічну зброю, там мали бути кури, гуси, все, що може взагалі, і голуби перелітати і переходити на територію Росії. Але от ми часто бачимо тенденцію, в чому Росія когось звинувачує, те швидше вона готує сама.
Да.
І от Вашингтон Пост зараз заявив про те, що росіяни знову можуть почати виготовляти небезпечну для людства біологічну зброю під Москвою. Кажуть, що зараз росіяни вивчають смертельні патогени і незвичайну таку активність побачили на закритому об'єкті на північний схід від Москви і показали спутникові знімки. Отут, правда, цікаво, пане Володимире, на що готова Росія от в плані розробки якоїсь новітньої зброї і як ретельно за цим дійсно слідкують наші західні партнери?
Я думаю, що точно слідкують. Ну, те, що з'явилася ця інформація в впливовому західному виданні, це вже показово. Це, я думаю, цілеспрямований виток, і це попередження росіянам, ну і міжнародній спільноті також, але росіянам, що ми знаємо. Ну, мається на увазі, що Захід знає, західні розвідки знають, от і супутникові дані є. І це попередження, ми будемо стежити. І, відповідно, може бути і певна реакція для того, щоб, ну, не відбулося використання цієї зброї, або щоб, ну, які можуть бути контрзаходи. Друге, попереджається міжнародна спільнота, що Росія, ну, робить знов погані речі. Вже не просто там порушення міжнародного права, війна проти України, але от можливість використання зброї масового знищення. Насправді, я вам скажу, ну, я не військовий фахівець, і тут краще запитувати саме військових експертів, експертів з біологічної зброї, вони краще можуть дати саме експертну оцінку. Але з того, що я знаю, ну, Біологічна зброя, в принципі, це зброя, яка може спрацювати в обидва боки. Ви її можете застосувати спочатку проти противника, але потім самі стикнетеся з негативними наслідками. Це така зброя, яку контролювати, ну, практично неможливо, і її розповсюдження. От чому свого часу відмовилися від використання газової зброї, ну, використання газів, тому що, знаєте, куди вітер подує, для тих і буде проблема. І тому, да, там певний ефект давало воно в часи Першої світової війни, але і негативних наслідків було дуже багато, зокрема і для тієї сторони, яка це застосовувала. Ну і плюс вигадали протигази і так далі. Але тим не менш, ну, виявилося, що це не дуже ефективна зброя, тому що вона може працювати в обидва боки, зокрема проти тих, хто її застосовує. З біологічною зброєю може бути та сама ситуація. Якщо вона вийде з-під контроля, то <laughs> вона може вражати і представників тієї сторони, яка почала її застосовувати. Тому я не думаю, що може бути от масове застосування, але, на превеликий жаль, ну, ризики от таких експериментів на нашій території з використанням цієї зброї, вони можуть бути. І це дуже небезпечно. І саме тому, ну, треба тиснути зараз на Росію, причому не тільки ну, західним нашим партнерам, міжнародній спільноті, але й союзникам Росії. От Китай вже декілька разів попереджав, ну він так абстрактно, нібито всіх попереджає, але зрозуміло, що це стосується Росії, про неможливість і ну, скажімо так, неприйнятність використання ядерної зброї. Ну, оскільки в Україні немає ядерної зброї, ну, це стосується Росії. Оскільки, ну, і заяви в контексті війни між Росією і Україною. І я дуже сподіваюся, що Китай може робити такі попередження і стосовно, ну, скажімо, стосовно біологічної зброї, тому що тут така сама небезпека. Ну і у Китаю, не тільки у Китаю, всього світу є негативний досвід, і досі сперечаються, де і як з'явився COVID-19. Ну, це, ну, нібито не біологічна зброя, але, ну, якісь експерименти, робота з цим вірусом здійснювалася. От він вийшов з-під контролю. І спочатку Китай з цим зіткнувся, а потім і весь світ. А якщо ще більш небезпечні якісь речі будуть застосовуватись. Тому я думаю, що це дуже ризиковано це робити, і, можливо, в Росії це самі зрозуміють. Ну, а по-друге, я думаю, що на Росії буде тиск. Тиск з різних боків, зокрема, може бути тиск з боку Китаю, ну, тому що це дуже небезпечні ігри. Ігри в лапках, тому що йдеться про великі загрози, які можуть виникнути для всього світу в разі застосування такої зброї.
Ну і ще цікаві події розгортаються сьогодні у Штатах, поки світ завмер перед тим, хто ж все ж таки буде президентом наступних Сполучених Штатів Америки. Стало відомо, що 24 жовтня у четвер Мін'юст США попередив комітет Ілона Маска, Америка PAC про те, що лотерея для зареєстрованих виборців у ключових штатах, яким обіцяв Маск виплачувати по 1 мільйону доларів, може порушувати федеральний закон. Тут, правда, цікаво. Пам'ятаємо, що Маск заявив, що 20 жовтня, що до президентських виборів щодня буде виплачувати по 1 мільйону доларів випадково якомусь обраному виборцю, який підписав петицію Америка PAS. Ну тут насправді цікаво, до чого взагалі такі заклики, чи тут є якась така певна агітація, бо ми ж всі розуміємо, чию сторону приймає Ілон Маск публічно, що це може означати?
Ні, ну, безумовно, ну, це спосіб, ну, це, по-перше, чому от попередження вважаю абсолютно правильно, тому що йдеться про грошову винагороду. Да, вона не має масового характеру, не йдеться про прямий підкуп і масовий підкуп виборців, але це засіб заохочування. Зокрема, заохочування для участі в передвиборних заходах. Там же йдеться про підписання петиції. Ну, це очевидно, будь-хто, хто, ну, трошки знайомий з виборчими технологіями, ну, знають це, да. Завжди щось вигадують, щоб привернути увагу на різні виборчі мітинги, заходи, а це ж агітація. І часто густо, наприклад, це концерти. От, ну, у нас це давно, коли у нас часто вибори відбувалися, постійно для артистів це був такий сезон заробляння грошей, тому що їх масово використовували от в цих передвиборних заходах, тому що, ну, люди приходять, знаєте, послухати політика, ну да, цікаво. Та, там я пам'ятаю, як на Юлію Тимошенко ходили, теж це окремо було шоу. Зараз вже менше, зараз політики так не викликають такої уваги, але тим не менш, ну от в 19-му році, оскільки Зеленський теж був медійною фігурою, він теж викликав сам по собі увагу, інтерес, або там прийти подивитися на живого Порошенка, потиснути йому руку, ну це нормально, але коли ще артисти, або ще там гречку будуть давати, <laughs> ну от це працює. І там десь це, можливо, ну, скажімо так, на межі порушення закону, але в даному випадку гроші виплачуються, великі гроші. І хай це лотерея, хай це там одна людина виграє, але це кожен день, і це під час проведення виборчих заходів. Тому я вважаю, що, ну, тут дійсно є порушення законодавства, от такі, скажімо так, виплати з передвиборною метою в більшості країн, ну, в демократичних країнах так точно, вони заборонені, і це карається законом. Тому Маска попередили, щоб він не грався в це. Подивимося, як воно буде далі, але тим не менш, ну, це ще одна ознака того, що вибори в США йдуть, ну, от саме на межі фолу. Мало того, що градус напруги зростає, активність, тому що обидва кандидати йдуть, що називається, ніс в ніс, рейтинги однакові. Причому там головна специфіка в тому, що, ну, йде боротьба в так званих swing states, 7 штатів, де, ну, ніхто не може сказати, хто може перемогти, демократи чи республіканці. В інших, там більш ніж 40 штатах США, там, в принципі, відомо. Тут перевагу мають республіканці, там демократи, але долю виборів будуть вирішувати саме ці 7 штатів. І тут теж рівновага. Невідомо, хто може перемогти. А будуть рахувати не просто голоси виборців, а будуть вирішувати, визначати переможця голоси виборних осіб від кожного штату. І, в принципі, там таке правило, що, от там, умовно кажучи, в Пенсільванії, от один з таких swing states, навколо якого от був скандал, коли наш президент там перебував на військовому заводі, і республіканці побачили в цьому нібито підтримку демократів. Але чому от така нервова ситуація навколо Пенсільванії? Тому що це один з найбільших штатів, в яких нема переваги ні у демократів, ні у республіканців. Але він дає багато виборних осіб. І якщо, наприклад, в Пенсільванії, ну як і в інших штатах, один з кандидатів отримує невеличку перевагу, ну от як у Молдові там на референдумі розрив там в 12 тисяч голосів приблизно. Ну от умовно в Пенсільванії, яка більше ніж Молдова, там розрив 10 тисяч голосів на користь одного з кандидатів. А так приблизна рівновага. Але всі голоси виборних осіб підуть переможцю. Всі. Таке правило, така традиція в США. І саме тому були парадокси, зокрема в 2016 році, коли Гіларі Клінтон, вона набрала на 3 мільйони голосів більше, ніж Трамп. А президентом став Трамп, тому що він виграв по голосах виборних осіб. Так що от тут є специфіка, і тому йде така от запекла боротьба і за конкретні цільові групи. От в даному випадку Маск же працює на консервативний електорат, електорат такий, який спирається на традиційні американські цінності. Зокрема, одна з таких цінностей – це носіння зброї, права на зброю. Це одна з перших поправок до Конституції США. Ну і от вони гуртують, консолідують цей електорат. А у Камали Гарріс там інакший підхід, там навпаки, там прихильники різних свобод, зокрема і право на аборт. От навколо цього, це давня тема, останні років 20, ну, дуже активно йде боротьба з цього питання між демократами і республіканцями. Ну і от кожна сторона використовує свої важелі, свої ключові теми, але, безумовно, коли гроші застосовують, ну, це приваблює багатьох людей, і це дуже небезпечно. Ну, от просто для порівняння зараз дуже складна ситуація, вже йде розслідування, і є перші результати, які підтверджують, що під час першого туру президентських виборів в Молдові ну, фактично купували голоси. Теж там не прямо, але все рівно там через телеграм-канали пропонувалися гроші, і, ну, це, скоріше за все, вплинуло на результати голосування на референдумі в першому турі президентських виборів. А зараз має бути другий тур, і, безумовно, є ризик того, що оцей підкуп, ця політична корупція знов може бути застосована. Тому і в США теж, хай в такій вишуканій формі, нестандартній формі, лотерея нібито, плюс Ілон Маск сам по собі. Але тим не менш, да, це теж хай завуальований, але підкуп виборців, і він впливає на настрої на виборців і на те, щоб там більше людей приходило на ці передвиборні заходи.